Ужгород вибухнув рожевим квітом. Тут пік цвітіння сакури, магнолій та інших декоративних екзотичних дерев. Саме Ужгород – єдине місто України, де цвіте майже дві тисячі дерев японської вишні. Її сюди завезли ще чехословаки на початку двадцятого століття. Біологи пояснюють, сакуру розмножують щепленням до черешні, а через теплий клімат Закарпаття дерева тут прижилися легко. В Ужгороді японська вишня часом квітне рясніше, ніж на батьківщині.
Зростає навіть краще, ніж в Японії. Тобто в Японії вони більш такі тендітні деревця, а в Ужгороді ростуть більш великими, потужними, з більшою кількістю квітів, які всипають всі гілки. З кожним роком е, кажуть, що сакура розцвітає все раніше, але я думаю, це все-таки залежить від конкретних погодних умов, які склалися. Розмножують сакуру щепленням, тобто, як правило, це щеплять до черешні, і тому, якщо ми побачимо, подивимося на стовбур дерева, то побачимо ось такі напливи. Звісно, черешня в умовах Закарпаття більш стійка, і тому цей захід є необхідним для того, щоб сакури гарно росли, цвіли і гарно себе почували в Ужгороді і на Закарпатті.
Ніжно-рожевими алеями щороку приїжджають милуватися тисячі туристів. Ця краса недовготривала. Цвіте сакура до десяти днів. Цього року через різке потепління японська вишня заквітла на два тижні раніше і дала неофіційний старт весняно-літньому туристичному сезону на Закарпатті.
Власне, сьогодні спеціально на сакуру, бо збиралася вже кілька років, якось так нас компанія підібралася, щоб, власне, приїхати на сакуру подивитися. Ах, аромат дуже класний, такий тонкий, такий от прямо такий розливається. Навіть не стільки краса, от мені більше от, от цей от аромат. Але фотографії теж робимо, звісно ж, ну куди ж без них.
Я особисто думала, що це будуть просто дерева, та, а будинки, ну так буде похмурно, але це буде списати ситуацію дерева. Але коли я приїхала, кажу, я така ходила, ой, клас. Насправді дуже гарно, так.
І дуже багато їх, думали, буде менше. Буквально два-три дерева десь так. Тут, тут дуже гарні магнолії, вони настільки великі, це просто дуже гарно.
Так.
Таких ще ніде не бачили.
Так красиво під ним бути, так затишно. Прекрасно розслабитися.
Ті ж туристи, які не встигли помилуватися піком цвітіння сакури, ще кілька днів зможуть спостерігати за рожевим килимом із опалих пелюсток.